Основу зробив, далі йде ще різьба. Кожна оця деталь була зроблена, її вирізали. Вирізали, і тоді вже в цю основу заклали геть усе.
сімдесятиоднорічний майстер Анатолій Бугринець показує частину кіота – дерев'яного обрамлення для ікон. Чоловік виготовляє вироби у домашній майстерні.
Столярна робота повинна бути на відмінно. Як вона неправильно зроблена, то вона і далі все буде на сматку. Бо один листок більший, другий менший, третій ще менший. Понимаєте, воно все воно докупи. Далі воно стоїть в купол, корона, хрест. Закінчиться війна, роботи нам хватить по іконостасу.
Анатолій Бугринець почав виготовляти іконостаси та кіоти понад тридцять років тому.
Не зразу роботи йшли, не зразу їх можна було зробити. Це було дуже тяжко в ті часи. Але все йшло через художній фонд. А потім вже воно пішло потихеньку. Появився іконостас в Київ, Живоносний істочник. Заказав отець Марк. І з того вже пішло всі іконостаси.
Окрім Анатолія Бугринця, у майстерні працюють й інші ремісники. Різьбяр Віталій робить дерев'яні колони.
Дерево – це живий матеріал, хоча б він вигляд має в вигляді вже вирізаної колони чи видубаної з цього матеріалу, але він все одно рахується живим, тому що ми його вирізаємо і створюємо з куска дерева шедевр. Робота повинна, саме головне, приносити задоволення.
Майстри виготовляють церковні атрибути з дуба та липи. З останнім працювати легше, каже Анатолій Бугринець.
Це липа, а це дуб. Дуб дуже твердий матеріал. І він, коли вже закристалізувався, то тим, тим тяжче його різати. Ці всі матриці – це ручні роботи. Да, коли мені треба повторити, я ставлю на той станок, копір називається. Він вирізає, а потім ще резчики дорізають, виробляють те, що треба.
Для кожного храму іконостаси роблять індивідуально, розповідає Анатолій Бугринець.
Я принципіально хочу, щоб ці роботи, які роблять з липи і дуба, стояли вічно.
За понад тридцять років роботи з деревом майстри виготовили понад три сотні іконостасів, які встановлені у різних храмах України, а також за кордоном. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.